І прийшло слово Господнє. Ще поки тебе формував в утробі матерній, я впізнав був тебе, і тебе посвятив, дав тебе за пророка народам. А Єремія відповів: О Господи Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак. Господь же йому відказав: Не кажи, я юнак. Не лякайся, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. Ти підпережеш стегна свої та й устанеш, і будеш говорити їм усе, що я накажу тобі. Що говорити? Що говорити?
За Ваалом я не ходила. Подивись на дорогу свою у долині, чого ти не робила, пустотливе верблюдко.
Тобто вона каже, я за валами не ходила. А Господь що каже?
От, а там в долині там купа слідів.
Сліди лишила.
А сліди залишила.
Так.
Там ж видно, я ж не сліпий.
В час навіщення їхнього вони згинуть.
Часто не зрозуміло це слово «навіщо». Ну як це? Напевно, останній суд, напевно, прийде і наб'є.
Пророк просто рветься зупинити народ, який йде в прірву.
Це, що сталося, це жах. Це первосвященник мертвий, ковчег Господній захоплений поганими, і 30 тисяч відбірних військових, цвіт єврейської нації загинуло. Все.
Єремія нічого поганого їм не пропонував. Він каже, якщо ви помилились, нічого страшного, є можливість все виправити.
Виправити.
Якщо я вже про це думаю, це вже позитив.
Це вже.
В програмі «В контексті» ви побачите життя Єремії і його вістку так, як ще досі не бачили. Нові грані, нові перспективи, новий погляд. Досліджуйте Біблію разом з новим ведучим Васе Молалігном. Залишайтесь в контексті.